Дизель у вихідні здорожчав на 10 копійок. У роздрібному продажі мережі АЗС підвищили ціни через закінчення запасів дешевого ресурсу, пояснюють аналітики. Хоча, з іншого боку, вже за тиждень-два розцінки повинні зменшити на 15-20 копійок. Подешевшає і бензин, адже вартість нафти у світі знижується. А ось із грудня ціни на пальне зростатимуть через введення мита на імпорт. Паралельно уряд ініціюватиме спецрозслідування проти тих, хто завозить бензин до України. Воно може тривати до півроку, додають експерти. Однак це не заважає обмежити імпорт запровадженням додаткового податку. У такий спосіб влада має намір захистити українського виробника пального та завантажити роботою вітчизняні НПЗ.
Ми будемо мати пропорційне підвищення роздрібних цін приблизно через 3 тижні після запровадження такого кроку. Якщо буде запроваджено мито для бензину в розмірі 120 євро, то ми можемо мати гривну 20 у роздробі.